16 червня в Києві пройшов марш рівності, ще й за 10 хвилин, так би мовити, спідран. Давайте розберемося, чому усі вважали себе на правильному боці, а зрештою правим не виявився ніхто.
Так не робиться. Це дикунство.
Як ви можете зрозуміти, на цьому каналі багато хейт-контенту, проте, як і в кожного автора, в кожної людини, в мене були якісь рамки. Проте зараз я хочу вийти трошки далі, аніж школярів попускати та про крипту говорити, і мова піде про марш рівності і те, як я сильно не розумію обидві сторони конфлікту.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались. Серйозно.
Але давайте підемо по порядку і трошки згадаємо історичну довідку. Марш рівності, який востаннє проводили в Києві ще у 21-му, цього року мав пройти в київському метро. І спочатку пускати в метро планували не усіх, а лише обмежену кількість людей. І мова йшла про не більше 500 з числа самих активістів, представників ЛГБТ, правозахисних організацій та волонтерів. Анонсуючи марш рівності, в Київпрайд запевняли, що захід відповідатиме усім безпековим вимогам і буде узгоджений з усіма органами влади та військовою адміністрацією.
Всі експерти брешуть.
Але сталося не так, як гадалось. Зрештою, метро ЛГБТ-руху не дали, тож вони вирішили провести цей захід в іншому місці. Основною причиною того, чому ЛГБТ-активістам не дали метро, є буцімто якісь темні політтехнологи, які пустили багато чуток щодо того, що метро будуть перекривати, і цим переконали київську владу та місцевих, що це дуже погана ідея.
Щось мені здається, що це піздюш. А може і ні.
Теорія, звісно, робоча, але чи вірити, чи ні, ну це вже на власний розсуд. Попри усю хейтерську діяльність, у неділю 16 червня в Києві вперше від початку повномасштабного вторгнення пройшов марш рівності.
Ну, слава Богу, що от так от воно вийшло.
Він відбувся біля метро Театральна на перехресті Богдана Хмельницького і Євгена Чикаленка. Учасники пройшли невелику відстань, після чого завершили ходу. Із собою активісти взяли досить базовий набір речей, а саме прапори Євросоюзу, України, банери про «Звільніть Азов», «Дайте F-16» та загалом райдужні прапорці, бо марш рівності, ви самі все розумієте.
Мені здається, коментарі тут зайві.
І немов би усі звернули увагу саме на це, те, що ось геї в Києві і ось мають ходу свою. Але головне це деталі. І на деталі, як завжди, усім плювати. Учасниця акції Вероніка зауважила, що ЛГБТ-спільнота – частина української спільноти. Вони також воюють, щоб побороти Росію. Ми стоїмо на захисті нашої держави, але про наші права говорять не на часі. Ми вимагаємо закон 5488. Він пояснює і впроваджує поняття нетерпімості не тільки до ЛГБТ-людей, а й до всіх в цілому. Будь-яка дискримінація буде криміналізованою. Тобто зараз людина нападає на ЛГБТ на ґрунті ненависті, їй максимально випишуть штраф 50 гривень за хуліганство. Вона наносить шкоду ЛГБТ та іншим людям. Люди, які гомофоблять, вони не бояться нападати. Що їм цей штраф 50 гривень? Сказала Вероніка.
Тут варто зауважити, що серед закликів, які направлені суто на зовнішню аудиторію, мало хто приділив увагу меседжам для громадян держави, а саме закон 5488, до якого ми повернемося пізніше. За словами організаторів, у заході взяли участь близько 500 людей, які попередньо реєструвалися. Також до нього долучилися посли Великобританії, Швеції, німецькі дипломати та військові. Акція минулася без сутичок і провокацій.
Вірю, я особисто повірив.
Проте є один нюанс. Марш пройшов за 10 хвилин, і самі учасники пройшли десь метрів 100. Ще, як пише газета «Факти», їх попередньо просили перед спуском у метро знімати ЛГБТ-символіку та прибирати усі плакати, аби убезпечити учасників та запобігти всяким сутичкам. Також підтвердилося, що до місця проведення маршу рухалися і прихильники традиційних цінностей, які скандували традиційні гасла «Україна понад усе», «Правий сектор» та усе інше. Їх заблокувала поліція, щоб не допустити сутичок, однак все ж таки вони прорвали кордон, але Київпрайд до того моменту вже встиг закінчитися.
Чесно, я не знаю, вони щось там бігають, розминаються, скачуть з м'ячом. Мені цього не треба, і без того сильний. Я не розумію цього. У нас в селі такого нема.
Не обійшлося без скандалів і напередодні самого заходу. Адміністрація телеграм-каналу «Катарсис» в понеділок нагадала, що деякі представники ЛГБТ-спільноти активно виступають проти українських військових, які воюють на фронті, але не підтримують позицію квірів. Зокрема, мова йде про Анну Шаригіну, яка виступала проти перейменування Харківської вулиці на честь загиблого воїна Георгія Тарасенка. Бо він, пряма мова, був гомофобом і покидьком, з чим я, безперечно, не згоден. ЛГБТ плюс активістка Олена Шевченко, нагадала в Катарсисі, закликала свого часу не підтримувати українську армію, бо війна не має нічого спільного з правами людини. От на подібних радикально лівих грантових особах і будується будь-яка аргументація медійних праворадикалів. І дійсно, з історії не викинеш заяв засновниць Ukraine Pride, які всіляко дискредитувала увесь рух загалом. Навіть всередині самого ЛГБТ-руху свого часу був срач і відсторонення від тусовочки усіх цих, так би мовити, ну прям зовсім юродивих активісток, які свого часу ще й до Москви багато їздили і занадто вже дивні гранти отримували. Проте розділяти тих, хто отримав кремлівські бабки, та інших представників ЛГБТ ніхто не поспішає. Як на мене, це можливо трошки деструктивно.
Пепсі-кола працює на московицькому ринку. Чому вона присутня в наших магазинах? Я хотів розстріляти її з пістолета, просто боюся, що YouTube тоді обмежить це відео, але отак, щоб ви запам'ятали, жодної пепсі-коли, жодної пепсі-коли. Ніколи не купуйте цієї шкідливої гідоти. Кока-кола рулить, пепсі-кола гідота. Ніколи ні за яких обставин.
Не робіть цього.
І ось те, що немає ніякого діалогу, лише срачі і скандали, це і є основна проблема. Обидві сторони звинувачують один одного в тому, що ви отримуєте бабки від Кремля і взагалі росня. Загалом будь-яка дискусія, хто відпрацьовує кремлівські бабки, недоцільна. Загалом, як і проведення маршів рівності, наголошу, в умовах війни.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
І справа навіть не в тому, що зараз будь-куди може прилетіти і організовувати масовий захід в таких умовах важко як ніколи, а в тому, що це політична подія, на яку реагують не тільки українці, але й інші країни. Питання щодо гей-парадів зараз – це патова ситуація, бо якщо їх не проводити, якісь європейські фонди будуть незадоволені, якщо їх проводити, то будуть незадоволені і інші політичні групи, як, наприклад, американські республіканці. Сподіваюсь, не варто пояснювати, за які цінності вони саме стоять.
Ну, піхви, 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 піхви.
Хоча в ситуації, коли марші таки проводять, теж будуть незадоволені ліві політичні осередки, бо маршам заважали і їх саботували всілякі праваки різного рівня фрікуватості. Тож будь-що не роби в даній ситуації, а все одно Україна отримує скандал та втратить у репутації на світовій арені. Чи вплине цьогорічний марш на щось всередині країни, я дуже сумніваюся. Давайте згадаємо про законопроект 5488, який просували учасники ЛГБТ-спільноти. Він має запровадити поняття нетерпимості за різними ознаками, зокрема за такими як раса, колір шкіри, політичні переконання та стать, вік та усе інше. І замість адміністративних правопорушень злочини з нетерпимості будуть кваліфікуватися вже як кримінальні.
Я, знаєте, запостив дуже смішний мем в Борукву, такий, думаю, ха-ха, зараз підписники точно посміються, бо він прямо бум.
Сказати, що в нашій країні подібне нововведення працюватиме дуже хуйово, це нічого не сказати. За необхідності це буде приводом саджати будь-кого, тому ставитися до подібних пропозицій по закручуванню гайок слід вкрай обережно.
Ми можемо стати нелюдами, Христино.
Загалом я за проведення будь-яких заходів, включно з усіма цими парадами, маршами рівності, просто не в умовах війни. Поки одні борять зібрання інших, другі пропонують незрозумілі законопроекти, і ось про ці політичні моменти ніхто дискусію не веде.
Це піздець.
Цивільні партнерства, нетерпимість, про усі ці моменти ніхто не веде розмову. Натомість суспільство обсмоктує факт того, що серед школярів, які вийшли проти ЛГБТ, була ще й дівчина, і це немов би дуже важливо.
Ну.
Спойлер – ні. Яка, блять, різниця, як виглядають люди, які виходять проти ЛГБТ-спільноти? Яка різниця, як виглядає ЛГБТ-спільнота? Іноді дивно, звичайно, що. Але в результаті ми не маємо нічого, просто дві маргіналізовані групи, які не можуть домовитися та знайти хоч якесь рішення. Навіщо це все, я не розумію.
Тут така йде молнія, молнія, блискавка, блискавка.
Єбашить.
ЛГБТ-спільнота знала, що так відбудеться, праві знали, що так відбудеться, але увесь цей вир лайна, який підкидується на вентилятор, він просто відбувається. Самі ЛГБТ-активісти називали цей парад пікетом, і зрештою він таким і вийшов. Чому його не можна було якось інакше презентувати та промоутувати, я не знаю. Можна було зробити це скромніше, не робити такого пафосу, та не обов'язково було брати цей місяць гордості. Червень доволі таки складний місяць, і тому це можна було б зробити раніше або пізніше, таким чином не привертаючи увагу з боку тих груп, на які там не чекали. Місяць гордості – це досить таки складний місяць для правих, здебільшого через. Згадуючи видатних авторів, творець Metal Gear Solid Хідео Коджіма закликав не ставати маріонеткою в чужих руках та обирати свій шлях власноруч, а не діяти на поталу чужих інтересів і маніпуляцій. Ось загалом і все.
Напевно, піду сьогодні куплю навушнички, бо щось якість звуку залишає бажати кращого. Коротше, дуже потужно насправді.